Що говорить Господь за закон та його виконання віруючим? Ось ти звешся юдеєм і спираєшся на закон, і хвалишся Богом, і знаєш волю Його, і розумієш, що краще, навчившись із закону, і маєш впевненість в тому, що проповідник для сліпих, світло для тих, хто знаходиться в темряві, виховник нерозумним, учитель дітям, що ти маєш зразок знання і правди в законі. Отож ти, що іншого навчаєш, сам себе самого не вчиш. Проповідуєш не красти, а сам крадеш, наказуючи не чинити перелюбу, чиниш перелюб, гидуючи ідолами, чиниш святократство. Ти, що хвалишся законом, зневажаєш Бога переступом закону, бо через вас зневажається Боже імення в поган, як написано.